Ну дивись, складати враження і бути впевненою в собі людиною досить різні поняття. Скласти враження можна досить швидко, придбавши гарний одяг, макіяж, пози, рухи, усе це допоможе тобі досить швидко скласти про себе враження в соціумі. Щодо впевненості в собі, цей процес значно більше займе часу. І якщо ти крок за кроком, рік за роком будеш вкладати в себе, в свій персонаж через читання книг, перегляд вебінарів, тренінгів, курсів, поїздки на ретрит чи взагалі подорожі, можливо, ти вивчаєш мови, чи займаєшся в іншій сфері, усе це і тільки це допоможе тобі відчувати внутрішню впевненість. На тебе перестане тиснути соціальна думка. І саме з цього відчуття внутрішньої впевненості ти можеш заявляти у Всесвіт, що готова до більшого, що готова отримувати більше. І навіть не просто заявляти, а просто приходити і брати. Тільки через розвинений персонаж, через внутрішню впевненість в собі ти можеш брати кращі стосунки, житло, автомобіль і все, чого хоче твоя душа. Тому не впускай можливість прокачати свій персонаж і стати по-справжньому впевненою в собі.